Доброго-доброго ранку, ми з України. З благословеної країни, яка бореться за свою незалежність, з благословеної країни, де живуть люди, які хочуть жити, хочуть творити, хочуть бути вдячними Господу за кожний прожитий день. Сьогодні, зараз, поки дивіться на цього красавчика, сьогодні такий день, який е, навіть не думала їхати, тому що дорога дуже слизька. Тут ніби в паркові трішечки припорошило, але дорога слизька і на велосипеді, особливо там, де село, ну неможливо проїхати. Але такий, це такий день, коли ти кажеш: Господи, якщо потрібно, щоб я була в тому чи іншому місці, покеруй моїм днем. І так і сталося. І я в справах, в місті, мене привезли, назад поїду, тобто все, слава Богу. А вчора, їдучи вповз оцей парк, у нас такий є Приморський парк, тут недалечко море, можливо, я сьогодні його ще й покажу, я йшла, їхала на велосипеді повз от оцього звіра, зубр. І, знаєте, думаю, от, мені б хотілося, можливо, даже, навіть, щоб оцей зубр був символом українського народу. А знаєте чому? А тому що зубр – це не хижа тварина. Зубр – травоїдна тваринка, вона нікому не бажає зла, вона їсть траву. Вона не кровожерлива тварина. А вона на своїм видом, ми бачимо, це міцна тварина. Це та тварина, яка того ворога так побадає, що він до неї і не більше не доторкнеться. І е, їдучи, дивлячись на оцей такий пам'ятник, який у нас є в паркові, думаю, о, завтра приїхати до цього пам'ятника. І як хотіла, так і сталося. І дай Боже, знаєте, і кожному християнину, і кожному українцю залишатися не кровожерливими, е, залишатися людьми, в першу чергу людьми, незважаючи на те, що відбувається у світі, незважаючи на те, яку біль принесли, не Господь нас вчить, не е, воздавайте злом за зло, а, е, по, а покривайте все любов'ю, а покривайте все любов'ю. Прогуляємося трішечки нашим парком, гарний парк, благословений парк, багато зелені. Звичайно, вона не така е, висока, як в Німеччині чи в інших, як в Карпатах. У нас не дуже високі, навіть сосни, вони такі невисокі. Сьогодні свято, День захисника вітчизни, і сьогодні біля цього меморіалу пройдуть, ну, такі, скажімо, пам'ятні мітинги, де прийдуть люди і вшанують пам'ять загиблим героям.
Все це буде, і ми вдячні тим людям, які захищають нашу вітчизну, які покладають своє життя, борючись за нашу незалежність. Ми їм дуже-дуже складаємо велику подяку і не забуваємо, несемо їх постійно в молитвах. Це наше служіння. Вони воюють там, а ми за допомогою молитви, як можемо, боремося тут за нашу незалежність, за нашу країну, за те, щоб ми могли жити в мирі і щоб Слово Боже розповсюджувалось по всій країні, щоб люди, ми живемо в такій благословенній країні, ми можемо говорити людям про Бога в будь-якій сфері, на роботах, в автобусах, де б ми не... Головне, знаєте, головне захотіти. І нас тут не притисняють. І ми це можемо казати. І ми можемо нести святе Євангеліє. Головне нам, християнам, не боятися, відкривати свої уста і говорити людям оцю нести радісну звістку, радісну звістку спасіння, щоб багато, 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 щоб усі українці почули цю радісну звістку, прийняли її в своє серце і спаслися. Слава Богу, хай буде так. Це велике-велике бажання Господа. Це повинно бути великим-великим бажанням дітей Божих. Це повинен бути сенс життя. Це повинно бути, знаєте, прокидаєшся, ворог каже, о, вона вже прокинулась, а ти думаєш, а ти молишся отією молитвою. Подивіться, ніби потрапили в літо. Зелене дерево, зелені кущики, якщо не дивитися отуди вниз, ніби літо. Але це зима. Але це зима. На шляху не, не зустріла осіннього, лис, осіннього деревця, але покажу вам море. Слизько, навіть от ніби здається мокро, але під ногами слизько. І ось таке море. Слава Богу, у нас його багато. Ми можемо ним милуватися в різних куточках е- міста нашого, відпочивати. Е- наші всі пляжі відчинені. Ну, коли закінчиться війна. І зараз така, декілька років тому поставили отой пам'ятник. Я люблю Чорноморськ і море. З висоти, то я так близько-близько біля нього, а це так одаль, вже нижче не спущусь, бо сходи такі дуже-дуже слизькі.
Дивлячись на цю красу, дивлячись на, на цю велич, ти кажеш: слава тобі, Господи! Велика-велика тобі подяка, що ми маємо цей день. Ми маємо цей день, ми пережили ніч, ти нас захищав вночі. Більшість мали світло, не всі, але у більшості було світло, і у людей тепло в квартирах, і вони вдячні, розумієте, вдячні. Ми зараз живемо в такий час, коли ми вчимося, як той апостол Павло, бути вдячними. Вдячними в скудності, вдячними в ізобілії, вдячними в у всіх наших випробуваннях, вдячними. І коли ми будемо вдячними, коли ми е, розуміємо, що без Господа ми не зможемо нічого здолати, але з Ним ми подолаємо усе. Але з Ним ми зможемо пройти і через оці випробування, і залишитися людьми, і залишитися вдячними. І коли ти підходиш до одного чи до другого і кажеш, як справи? І людина каже, слава Богу. І коли це просто слава Богу, знаєте, от як ем, чергова фраза, то Господь це бачить. Він хоче, щоб ми не просто це казали, слава Господу, а щоб оце слово, воно виходило з наших вуст, і щоб це було від серця. Да, краще сказати слава Господу, чи просто змовчати. Але е, коли ти потім починаєш спілкуватися е, з людиною, кажеш, да, звичайно, слава Господу, а як у тебе справи? Людина знову, слава Господу, добре, а в якій сфері в тебе слава Господу? А потім людина каже, та все нормально, прорвемося. Ага, прорвемося. А в якій сфері ти прориваєшся? А можливо, тобі потрібно плече? А можливо, ну, тобі потрібна молитвена допомога? А можливо, тобі потрібно щось потрібно? Кажи. І тоді людина відкривається, і ти з нею молишся. І коли е, пролунала молитва, прийшов мир. І потім через декілька днів прийшов прорив, то людина телефонує і каже, слава Господу. І це вже інша слава Господу. І це вже отака щира подяка, що ти радієш разом з цією людиною, і ти розумієш, о, оце було від серця, оце була слава Господу, справжня слава Господу, не просто чергова фраза. І дай Боже, щоб в нашому житті оця слава Богу лунала щиро, не просто, а щиро. І дай Боже нам е- в будь-яких ситуаціях бути вдячними тобі, знайти, за що тобі подякувати. Прокинувшись рано вранці, навіть коли не було світла, навіть коли ти чув обстріли, але ти залишився живий, І твоя хата збережена, і твої діти збережені, і ти можеш сказати: слава Господу, ми пережили ту ніч. І на протязі дня, коли ти схиляєш коліна, і коли ти чуєш ті сирени і просто взиваєш: Господи, захисти нас, захисти нас. А вчора знову пролунала сирена, і в мене були діти, і я кажу: діти, сирена, молимося? Ні, я навіть так сказала: діти, що будемо робити? А вони кажуть: молитися. Потім кажу, на якій мові молимося? Адже е, всі діти російськомовні. Але уроки ми проводимо на українській мові, звичайно, школа українська. І е, йшов урок, і я кажу, ну так що, на якій мові молимося? Вони кажуть, на українській. Я говорю, ну давайте, пробуємо. І ми молилися, і діти е, щиро молилися, розумієте, щиро. Слава Господу! Оце слава Господу! І коли відбій тривоги, ми кажемо оцю фразу «Слава Господу!» І ми кажемо її щиро, ми кажемо її так щиро, тому що е, ми розуміємо, ми збережені. І ми під захистом Божим, і нічого не трапилося. І Господь відповів на цю молитву. Це була не просто чергова молитва, це була молитва від щирого серця. Це була молитва, якої діти просили: Господи, помилуй нас. Ми прагнемо цього, нам потрібно це. А в Слові Твому сказано, що я добрий пастир, ви ні в чому не будете мати потреби. І коли ти дивишся, там немає світла, а там немає тепла, а там немає їжі, а там немає іще чогось, чогось, чогось. І ти закликаєш: Господи, ти обіцяв, допоможи нам, ми маємо потребу. До кого нам іти? Ми знову йдемо до Нього, до нашого Господа, до нашого Спасителя, до того, хто дає нам життя, до того, хто сказав, не залишу, не покину. І навіть через оту долину смертельної тіні я вас проведу, я вас проведу. І ото зло, яке дьявол хоче у вас зробити, робить, я це зло перетворю в добро. Я це зло перетворю в добро. Тому що я Господь, я Господь. І, е, о, російське слово, не знаю, як по-українськи, возмездие, його не за горами, близько. Він стане, він стане, як отой зубр, і, і збадає нашого ворога. Це буде скоро, це буде скоро. Не знаю, коли, завтра, десятого дня, через місяць, не знаю. Але ми побачимо, ми почуємо. Це довгоочікуване слово – перемога. Вона уже є, ця перемога. В духовному світі вона вже є. І це не, знаєте, не боротьба тільки за територію. Це духовна боротьба. Тому що встав ворог, духовний Ворог, який е, хоче, щоб ніякого е, навіть згадування про Господа не було. В державі, яка на нас напала, да, є церкви, е, звичайно, є, є віруючі люди, але там заборонено. В школі ти не будеш про це говорити, на вулицях заборонено розповідати про Ісуса Христа. Там дуже-дуже багато заборон. А згадайте Радянський Союз, корінь. Корінь знаходиться там, на Червоній площі. Вбивали е, віруючих, гнали, розстрілювали, церкви знищували. І це було не так давно. І той корінь був на Червоній площі. І той корінь до сих пір там лежить у них, як е, статуя якась, як той ідол, якому поклоняються. І не виносять його, розумієте? Тому що поклоняються йому, не Господу. І е, рухаються в своїй ненависті, своїй кровожерливості, тільки е, завдяки якій силі? Завдяки дьявольській силі, не побоюсь цього сказати. Але якщо Господь за нас, то хто проти нас? То хто проти нас? А Господь за нас, а Господь за український народ, а Господь е, вийде, як ісполін сильний, і збадає оце військо вороже. А він вийде, точно вийде, і ще трішечки. Адже наш Господь довго терпеливий, і він не хоче, щоб ні одна душа пішла в ад. І навіть там, боляче нам, чи ми вже зрозуміли це, і навіть там, в тих окопах ворожих, якщо якийсь, якийсь солдатик, синок якоїсь матері, якийсь чоловік покличе до нього і скаже: Господи, я згрішив, я пішов на цю війну не по своїй волі, чи по своїй, бо потрібно було гроші і годувати сім'ю. Ми не знаємо причини. Але якщо він там, в тих окопах, закричить до Господа, хочемо ми цього чи не хочемо, а Господь помилує його, а Господь дасть йому життя вічне, так само, як і українському солдатові, тому що Господь, він любить людей, він чоловіколюбивий. Йому, е, да, він розрушить це зло, і ті, хто прийшов до нас з війною, будуть покарані. Але в них також є шанс на спасіння. Вони можуть покликати до Господа, і вони будуть спасені. У кожного є свій вибір. І українці, знаєте, нація України чи нація Ізраїля, я е, ізраїльтянин, я єврей, не спасає. Нація не спасає. В е, небесним, небесних обітницях нації взагалі не буде. Нація одна, діти Божі. Нація одна, народ Божий. Діти, які взяті, взяті в уділ. Ми ті, Ми той народ, в якого Господь є Бог. Все, все. І тому серед спасених будуть різні нації, різні народності. І нам, живучи зараз тут, на цій землі, потрібно навчитися любити один одного, розуміти, що Господь є любов, і хай Його любов, і хай Його світло е, сяє і через наші серця, і через наші вуста, і через наші очі, і через наші діла. Хай ото зло, яке е, зараз царює навкруги нас, не зламає нас, а е, навпаки зробить нас міцними і залишить, і дай Боже, кожному з нас залишитися людьми. В цій боротьбі, в цій кровавій боротьбі нам залишитися людьми. Дай Боже, з Богом ми здолаємо усе. <clears throat> Ось така невеличка подорож по нашому паркові. Море сьогодні не таке бушуче, але все рівно хвилі є. Можливо, піде дощ чи сніг, не знаю. Осіннього деревця я так і не знайшла. Тут більше отаких сосни у нас очищують наше повітря. А листян... листяні, да, дерева вже поскидали свої наряди. У нас навіть е, чую дитячі голосочки, діти. Ворона зараз щось знайде собі їсти. <laughs> Господь і про неї попіклується, адже він казав, подивіться на птахів, я їх годую, все їм дає потрібне, і вам дам також. Віримо в Божі обітниці, віримо в те, що він з нами завжди не покидає нас ні на хвилинку. Це так і ще йду, думаю, а можливо, знайду якесь деревце. Ні, немає. <laughs> Жовтої осені тут уже на березі немає. Є тільки сосни, сніжок, який припорошив нашу травичку, і море. Гарне, гарне море. Будьте благословені Господом, хай Господь сьогодні збере, сьогодні збереже кожного з нас. Хай Його покров, хай Його захист, хай Його милість супроводжує нас на протязі усього дня. Хай е, будуть поруч з вами люди, які в важку хвилину е, будуть поруч. І не бійтеся телефонувати один одному. І якщо ви проходите якісь випробування, і навіть нам, вам, е, нам соромно сказати, от в мене оце випробування, чи це що я буду надоїдати, це така ніби дрібничка.
Але ви бачите, що воно вас гнітить, що воно вам не дає спокою. Телефонуйте один одному, відкривайте свої серця. Дай Боже, щоб у кожного з нас були ці люди, вірні люди, вірні друзі, яким ми могли зателефонувати і сказати: от зараз у мене такі випробування, от просто плачу, не можу заспокоїтися, потрібна підтримка. І все. І людина тебе підтримає і скаже тобі таке якесь слушне слово, що ти отримаєш це слово і заспокоїшся. Дай Боже нам кожному таких вірних друзів. Але якщо нема кому телефонувати, телефонуємо в небо. Господь разом з нами завжди. Але все рівно Господь сказав, недобре людині залишатися одної, особливо в часи випробування. Не залишайтеся наодинці, знаходьте друзів, знаходьте людей, які підтримують вас. Позвоніть, Господь дасть вам е, думку, кому зателефонувати. І це буде підтримка для кожного з вас, для кожного з нас. Слава Господу! Слава Господу! Це не чергова фраза, це фраза наповнена радістю, тому що Господь поруч, тому що я вірю, що кожному з вас Він дасть і дає ту людину, яка підтримує вас на цьому життєвому шляху. Будьте благословені Господом, збережені. До нових зустрічей! Амінь!